Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Хочу вам розказати одну таку новину, яку зараз намагатимуться зам'ять, щоб її не було чуть, щоб про неї нічого не знали. І вона пов'язана з оточенням Зеленського. Є така у нас дуже цікава річ, як «Є-оселя», яку можна через Дію там підгрузити і фактично скористатися можливостями для того, щоб отримати тим, кому потрібно, якраз оселя. Да, там, і вони там девіз у них «Є оселя, буде Україна». Якби все класно. Але я хочу попередити, якщо зелені нам щось розказують, що це класно, і розказують так, що нам плакати хочеться, це значить нас дурять, це стопудово. От, і почали досліджувати, звідки ноги ростуть. А ноги ростуть від того, що 17 березня закрито було провадження проти того, що ще в 21-му році було там скоєно напад на журналістів працівниками Укрексімбанка, да? Зокрема Євгеном Мецгером. От, такий собі діятель. Ну, здавалося б, десь в Європі, понятно, нападали на журналістів. Ну, це зальот-зальот, це прям такий зальот, що там зальотні немає. Але що виявляється, що це ж зальот на Заході, а у нас, якщо ти дуже потрібний в команду президента, якщо ти 5-6 ефективних менеджерів, або хоча б ти в кругу хоч одного із 5-6 ефективних менеджерів, ти ж сам ефективний менеджер. І по барабану, що ти там, типа, нападав на журналістів, кого це обходить? І от там, в общем, за давністю вже там, типа, всі сроки пройшли, понятно, що були затяжки, понятно, що якийсь Олег Татаров дзвонив кому треба і казав, що там, типа, давайте зробимо біг на місці, щоб случайно хороший чоловік, оцей Євген Мецгер, не пострадав, поэтому для цього треба зробити максимум. Ну, вони зробили. В общем, все для них закінчилось хорошо. От, але Євген Мецгер, який тоді під гарячу руку з директора Укрексімбанка пішов, а це державний банк, ну ми ж 5-6 ефективними менеджерами ж не розкидаємося, це ж не в нашому стилі в управлінському, да? І тому він став директором такого собі Укрфінжитла. А це якраз розпорядник програми «Є-оселя». Тобто, якщо ви хочете в оселю, ви мимо Укрфінжитла не пройдете. У Укрфінжитла є, а вони дають пільгову іпотеку, про це подробніше, але Укрфінжитло співпрацює з державними банками, да, Приватбанк, Ощадбанк, ну це ж Укрексімбанк, там ще кілька якихось помельче. От, а ті, в свою чергу, Співпрацюють з 90 будівельними компаніями. Причому і вони їх якби акредитують. Причому за якими критеріями, хто зна. І тому у мене, я завжди підозрюю, якщо у вас не виписані критерії, то це, блін, договорнячок. Це значить, то есть, по яким критеріям ви вибрали цю, цю, цю компанію? Ну, то, що тут Вася, тут Петя, тут Коля, блін, що не ясно. І таким нехитрим способом, тобто банки і будівельні компанії можуть будувати житло. В чому тут прикол? Що ця іпотека, вона пільгова. Пільгова іпотека, і її дають два види: під 3% і під 7%. Причому дають пільговий кредит на 20 років, але перші 10 років під 3%, а потім наступні 10, ну, починаючи з 11 року, під 6%. Да? Ви видаєте якби борг державі. А це категорія, де контрактні військові, науковці, ну там типа такі елітні категорії. Решта просто військовим, ну там призваним по мобілізації, або там вчителям, ну і решті категорії населення, наприклад, ВПОшникам. Ну, здавалося б, хто найбільше зацікавлений в такій програмі? Той, хто втратив житло десь в Авдіївці, в Бахмуті, в Маріуполі, або воно може і ціле, але залишилось в окупації, люди не хочуть в окупації жити. Приїжджають, і от їм би якби б надо, да, тобто для них. Але я вас огорчу. Серед загальної кількості тих, хто отримав житло, ВПОшники складають 3%, а військові 2%. Тобто щось не то. Ми ж вроді ж, коли ми пишемо державну програму, ми ж собі уявляємо категорію, для кого це? А виявляється, що це все для очень багатих і состоятельных людей. Тобто вони кажуть, що це соціальна програма, що це там, ну, то, що зелене, все, що не роблять, вони ж роблять для людей. Ну, от щось там ВПОшників ми не бачили, щось ми ветеранів там бачимо. Ну, бачили, але їх наскільки мало, що це можна там вважати там якимсь там чимсь. От, а в чому же ж справа? Чому ця цікава програма іменно для зеленої влади? Справа в тому, що цей кредит дається на 5, ну, від 5 до 15, ні, не так. Кредит дається сам на 20 років, ну, ми ж вже говорили, да, що для когось це 3%, а потім 6, для когось це 7, а потім з 11 року 10.
Але де ж взяли гроші під це? Під це десь же ж мусить держава ж взяти гроші, грошей нема. І накидали ці гроші двома такими траншами по 20 мільярдів. Під це видали спеціально ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Їх видали під 19,5% річних, ну, щоб заманити, щоб ви прийшли і купили такі ОВДП, да, і вам, ви можете купити на 5-10 років, на 10 років і на 15. Тобто погашення, вам проценти погашають якийсь час, але основне тіло ви погашаєте, ну, тобто ви ризикуєте, да, що держава Україна, але ви вклали гроші і 19,5%, ну, нічого так собі. І щокварталу оцей Укрфінжитло Євгена Мецгера отримує, ну, це сотні мільйонів доларів, ну, хай гривень від цього ОВДП. Але ж ми бачимо, да, дали під 3%, а фактично держава 19,5% тратить. А хто компенсує різницю там 16,5%? Ну, державний бюджет. А хто наповнює державний бюджет? Може, Володимир Олександрович? Ну, і Володимир Олександрович в тому числі, але і ми з вами. Тобто, на минуточку, це неефективно. Ну, за лише неефективне витрачання державних коштів. У мене є ролик спеціальний, різниця, результативність і ефективність, в чому різниця? Але тут, ну, неефективне витрачання бюджетних коштів, але хтось скаже, а ти соціальний аспект врахував, це ж треба ж розуміти, що це ж не просто так, Вітя, що там це тут же ж, про які там гроші йде, це ж все ж для людей. Ну, та ж сама наша пісня давня і нова, починаємо її знову. Да? І зелені будуть казати, що там це все класно, то що це ж для простих людей. Так, і тепер про простих людей, що саме Укрфінжитло має з цього всього оборудочки свої 3%, і банки мають 4%. Тобто живуть кучеряво, можуть собі дозволити там менеджменту платити сумасшедші зарплати, то що, ну, все ж все одно оплачує там, типа, хто? Той, хто наповнює державний бюджет. Державний бюджет наповнюємо ми з вами. Пішов сьогодні, я скупився на 1000 гривень, 200 гривень Шмигалю віддав, наповнив державний бюджет. З цих 200 гривень якась копеечка влетить в Укрфінжитло, банкам, ну, в общем, всі при своїх остануться, втрачаємо тільки <laughs> ми з вами. От. Да, так от, там, а тепер про саму ж програму «Є-оселя», що в чому же ж тут прикол?
В общем, в кредит можна взяти і на квартиру, і на житло. Але є нюанси, що по першій групі, яка там під 3%, щоб житло було введене в експлуатацію не пізніше 10 років. Тобто ви не можете взяти на вторинки. Ну, на вторинки, але щоб це ж недавно було. Да? А по деяким позиціям, ті, що там для всіх решти, не більше 3 років. Тобто фактично це якісь довгобуди зареєстровані, або це те, що тільки що построїли. Тобто будівельна компанія будує, вона не переживає, що в неї не викуплять, то що Укрфінжитло прийде, викуплять під іпотеку, тому що якщо я хочу купити якесь житло, я ж мимо них не пройду, я ж не піду десь просто у якихось там людей куплять. Тобто ми розуміємо, да? Тобто банки виграли, будівельні компанії, свої будівельні компанії в темі і в долі, Укрфінжитло в темі і в долі, все нормально. От у них квартири можна взяти там 52,5 метри на першу особу і плюс по 21 на другу, третю, четверту. Тобто можна взяти трешечку, там 100 квадратних метрів, якщо у вас там двоє дітей, ну там сім'я, двоє дорослих, двоє дітей, все там легко. От, і можна взяти навіть будинок. Будинок там по-іншому розраховується, то 62 квадратних метри плюс 21, плюс 21. Типа, якщо у вас там велика різниця, то ви вже доплачуєте, по повній сплачуєте. Але фактично там ну, такий собі скромний там на 200 квадратів будиночок можна собі дозволити. Да? От. А тепер рахуємо, що в чому же ж оборудка? Чому ж не можуть взяти це житло прості люди? От простий ВПОшник, який кинув десь в Авдіївці все, чи в Маріуполі в перші дні, ну то що ж всіх же ж готували на шашлички, і от замість шашличків він з двома чемоданами знявся і поїхав десь. Да? Ну, приїхав сюди і ходиш мимо цього Укрфінжитла в Києві, наприклад, а там квартирка мінімальна, там двушечка от 5 миллионов гривен, ну, друзья мои, там на минуточку. І тут главний нюансик. Ви мусите сплатити 20% житла сразу, разово. Ну, а потім уже ж ви погашаєте і відсотки, ці 3% умовно, і тіло кредита погашаєте. І виходить, що з 5 мільйонів вам треба мільйон викласти сразу, тут же. От мільйон раз приходь, на, отлістуй мільйон. Це у людей, які з одним чемоданом чи з двома сумками вихватились з Маріуполя, мільйон є лишній.
То есть при середній зарплаті в 22 500 в Україні, я думаю, що мало таких. І місячний платіж десь буде десь теж близько 40 тисяч гривень. Тобто проект, який, як би казали, що він є соціальним, насправді соціальним не являється. І можуть собі його дозволити лише люди, у яких копійка водиться. Ну, виложить мільйон зразу со старта. Я, наче от людина не бідна, я б так не потягнув. От, то есть це треба, ну, це треба теж бути там, крутитися вокруг 5-6 ефективних менеджерів. І то есть виходить, що проєкт, оголошений соціальним, ним можуть користатися тільки багачі. І тут про соціалізм, про соціальне там і рядом не стояло нічого. І того саме цікаве, поцікавились тут спеціально, десь у мене виписано зараз. Так от, в Івано-Франківській області такі кредити взяли аж 260, всього десь 15 тисяч таких кредитів видані, да? Понятно, всі люди не бідні. Бідні по общагам ютяться. А в Івано-Франківській області 264 таких кредита, причому більшість із них на Буковелі. Та-дам! Це не зрада, це перемога. Тобто, ви уявляєте, на Буковелі взяти собі домик, таунхаус, або квартирку десь там в районі Яремча, або квартирку у Львові чи в Києві, там поближче до центра. І там нищебродам дороги туди нет, туди тільки нормальні, уважаемі люди. І ми з вами це все оплачуємо. Ми фактично оплачуємо різницю в кредитах між 19,5% і 3%. Тобто це 16%, а це щомісяця сотні мільйонів. Оплачуємо ми. Хтось скаже, а що ж робити? Хто виноват і що делать? Я думаю, що прийде, коли нормальна команда, коли прийдуть замість от этого всього, цієї камаріллі, буде сформована нормальна, прийде прекрасний президент, прийде нормальна Верховна Рада, сформує професійний і патріотичний уряд. І це все треба буде переглянути. Звичайно, переглянути в сторону яку. Є програма МЖК. І понятно, що десь в райцентрах якихось 100-500 лет уже не будували нових будинків. Да? А є тільки там хати, умовно, яким уже там 20, 30, 50 років, але все нормальні хати. За то, яку таку хату з газом можна в деяких райцентрах купити і за 10, і за 20 тисяч доларів.
Так от, є програма, стара добра програма МЖК, там до 40 років, правда, тут не обмежено віком, а там тільки до 40 років. Але окей, можна там переробити ту програму і поділити її елементарно, от елементарно на кілька лотів. Наприклад, лот, там райцентри, де можна купляти на вторички. Но тут же ж ефективним менеджерам невигідно, щоб ви купили одна людина у іншій, купили, приїхали лікар і врач в якийсь райцентр, закончили інститут, і їм держава дала кредит, і вони не поїхали в Польщу, тому що вони тут працюють, вони тут молодці. Но тоді ж не враховується інтерес банкірів і забудовників, тоді ж не враховуються інтереси Офісу президента. Але можна влаштувати це, наприклад, так, що ні, не треба нам дорогих новобудов по 5 мільйонів. Нам треба багато десь в пригородах міст, в селах, куди бюджетники можуть приїхати. Там, якщо це Київ, то під Києвом десь в Борисполі там, чи в Василькові, чи в Білій Церкві, десь, ну не на Печерських пагорбах. Подешевле для простих людей, побільше вписати туди норм, щоб, наприклад, не 20% первинний внесок, а як в програмі МЖК, 7. Щоб потягнути мог хтось там, вложивши не мільйон зразу, от, не мільйон, а там 100 тисяч. І то важко, але там уже напряглась сім'я, поклала і виплачує, потім виплачує. А так фактично за кошти державного бюджету те, що ми вивалюємо, а користатися можуть лише багачі. Якщо це соціальна правова держава, то я китайський льотчик. В общем, камарілью треба буде міняти, як тільки буде заморозка конфлікту. Що ж, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, і ми будемо говорити чим далі, тим більше про такі от речі, які надзвичайно важливі і стосуються кожного з нас. Ну а поки що ставте лайки і знайте, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть. Но пасаран.